Замовив, дивіться, чоловічок в мене ось такий паяльничок. Ось так він, дивіться, приходить до мене запакований повністю. Хочу перед тим, як відіслати, перевірити, чи все працює, щоб потім не було, як то кажуть, нюансів. Ось, зараз акуратненько розріжемо і перевіримо, чи все працює.
Угу.
Угу.
І тебе це перевірити, воно робить.
Да. Так, дивіться, що тут всередині у нас іде. Опа, дивіться, ножниці.
Він паяльник?
Потім, да, отакий от паяльничок. Чекай, відійде от такий от паяльничок з таким регулятором. Потім що ще тут? Все. Відійде ж. І отаких от такі насадочки чотири. двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок. Так що, кому потрібно, пишіть в особисті повідомлення, вам теж відправлю.